Так, шановні студенти, тема лекції закінчена. Для підготовки до наступного заняття, будь ласка, прогляньте силабус на сторінці номер 8. Зверніть увагу на літературу нижче. Пройдіть атестацію в Мудлі.
Цей ваш Олександр Олексійович катастрофа якась.
Тихенько, у нас виходу іншого немає. Ви ж знаєте, у нас акредитація. А у нього ж скопусів, знаєте, більше ніж терпіть. І я терпіти буду. Хоч він мене теж трошки втомив.
Дарина, викинь стаканчик в смітник.
Він уже і простір наш окупував. Три відра мені під стіл засунув. Взуття нікуди поставити.
Уявляєте, а мені комендантка жаліється, що студенти потребують на кожному поверсі по три роздільних ведра поставити. Та ще й на кожній секції. Це просто жах.
Богдан, ти куди кинув? Ти стань, задумайся, прицілься і зроби правильний кидок.
І оці його противні окуляри.
Світлана Володимирівна, ви щось маєте проти окулярів? Так у мене теж окуляри, і у нас у багатьох вони є.
Ні-ні-ні-ні, у вас вони не жахливі, а в нього як зануда якийсь.
А мені цікаво, коли акредитація пройде, він піде чи залишиться?
Давайте доживемо, тоді побачимо.
У нас уже засідання почалося, я нічого не пропустив. Купуйте оці пакети. Навіщо? Поліетиленові. Не екологічно, не сучасно. В СНАУ такі класні торбинки.
Олександре Олексійовичу, оце ми якраз збиралися про це з вами і поговорити. Ви, якщо чесно, своїми цими екологічними активностями нас трошки лякаєте вже. Усі скаржаться, комендант гуртожитку каже, що студенти просять на кожну секцію по 3 відра. По прибиральниці вони теж не в захваті від того, що їм оце мішків втричі більше треба носити і розподіляти їх десь. То вам лавочки на вулиці постав, бо ви хочете на свіжому повітрі проводити пари, то в камоматі вам стаканчики не такі, вам треба у бідюка замовити біорозкладання.
Ви що, всі змовилися? Ми ж йдемо в Європу, виховуємо покоління тут в університеті.
Ми і до вас його прекрасно виховували, без оцього всього. Ну, в Європі це прийнято, нехай в Європі й дотримуються.
І у нас це буде.
Звикне студент за роки навчання правильно жити, сортувати сміття, сортувати відходи, дотримуватися порядку в житті. Поїде додому і буде там це все втілювати.
Ой, ну їй Богу, як дитина. Ну поїде він в своє містечко чи в селище. Ну розділятиме то сміття. Ну в кучу ж в одну звалять і буде лежать. І вся ваша робота на смарку.
Знаєте що, Галина Іванівна, всі ви так думаєте. Це десь там не про нас, це там щось не для нас. Чекайте, поки вам майданчики відремонтують, побудують все для вас, в під'їздах поприбирають, на вулиці порядок наведуть. А між тим ніхто за нас цього робити не буде. І природу ніхто не буде берегти, колеги. Потрібно самим до цього долучатися і з себе починати. Це все, що ви хотіли обговорити? До силабусів питання є?
Ні, нема поки.
Ну от щоб і не було. Я піду готуватись до заняття.
Двері зачиніть за собою.
Нахаба.
Ох і невгамовний, якби не акредитація.
Галина Івановна, паркомісце для велосипеду.
Олександре Олексійовичу, знайдіть собі друге місце, будь ласка, я на вчену раду запізнююся.
Яка вчена рада, де мені його причепити?
Ну, десь знайдете, причепите, будь ласка.
Десь причепити, де я його поставлю? Доброго дня. Алло? Да, зараз зайду, напишу заяву на відрядження до директорки. Уявляю, що тут буде через 2 місяці. Купа пляшок, папірці, де попало. Окей, добре, добре. Галина Іванівна, можна?
Що сталося, Олександре Олексійовичу? Знову відер не вистачає.
Та ні, не відра. Цей раз хочу поїхати на стажування за кордон. Будь ласка, на 2 місяці, якщо відпустите.
Чудово. Так, ось вам бланк. Ручечку.
Дякую.
Ну, я сподіваюся, ви за ці 2 місяці трошки вгамуєтеся.
Сподівайтеся.
Стоп! А ви точно туди кидаєте? А то ще як прийде Олександр Олексійович, буде нам.
Як цей енерджайзер нас замучив?
Колеги, у мене для вас гарна новина. Наш екологічний маніяк їде у закордонне відрядження.
Ой, Олександра Олексійовича нема всього місяць, а подивіться, в що ми перетворилися. Сміття повсюду.
Він ще місяць буде на стажуванні, треба щось робити. А де наші кошики для сміття?
А ось нещодавно ми зі студентами на свіжому повітрі проводили пару. Ну це було щось неймовірне. І мені, і студентам все дуже сподобалось.
А яблучко, як доїсте, качанчик, будь ласка, в органічні відходи не забудьте кинуть.
Хлопці, приносьте, будь ласка, макулатуру в 239 кабінет. Будемо сортувати та відправляти на переробку.
Галина Іванівна, добрий день. А що це ви що цією доріжкою, не через центральну, у вас же ж там автомобіль?
Доброго здоров'ячка. Я тепер, Олександре Олексійовичу, пішки хожу, корисно кажуть. До речі, хотіла вам подякувати, тому що коли ви поїхали, ми сподівалися, що поміняєтеся ви, а помінятися довелося нам. Дякую вам. І, до речі, Олександр Олексійович, я в магазин і тепер не користуюся пакетиками.